Відтак розпочнемо із мобілізації. От скажіть, будь ласка, оця вся історія із заявою Петра Порошенка про те, що ну, це узурпація влади, виступ Гончаренка, я голосувати не буду, він один проголосував лише проти, всі решта дружно проголосували за, це про що?
Ну, війна триває. Ну, війна триває, і військовий стан, ну, цей, цей стан, він повинен бути продовженим. Навіть якщо б, навіть якщо б, не знаю, там, станом на зараз, прямо в цю хвилину тривали б мирні перемовини України та Російської Федерації, прямі, не знаю, десь в Ер-Ріяді, в Стамбулі, не знаю, в Гонконзі, все одно військовий стан треба було продовжувати, бо, ну, це ж Росія, тут не можна покладатися на джентльменство, на там окей, поки бойові дії, вірніше, поки мирні перемовини тривають, бойові дії зупиняються, гармати мовчать, ні, це Росія. З іншої сторони, я не бачу тут якихось великих поки що суперечок між тими інсайдами, які раніше викидалися, в першу чергу від пана Петра Порошенка, про те, що в жовтні місяці, можливо, будуть вибори. Він так дуже впевнено сказав, ну, цей стан продовжений до серпня. Ну, серпень і до жовтня там ще, в принципі, час є.
шостого серпня.
Тому, ну, поки що воно вкладається в загальну концепцію. Жодних якихось взаємовиключень поки що я не бачу. Я думаю, оця ось історія про а, демарш Олексія Гончаренка, це можливо, можливо, це спроба знову і знову привернути до себе увагу, привернути увагу тієї категорії суспільства, які, я знаю таких людей, які останні три з половиною роки живуть в своєму не заміському будинку, такі, таких теж багато, а живуть в комплексі, в житловому, але не виходять за нього. Там є супермаркет, там є хімчистка, там є винний магазин, все. Він там живе, він не виходить. Я розумію, що такі ось речі, ну, чому живе? Це там мобілізація, та? Ніхто не хоче потрапити в бусифікацію.
Угу.
І такі речі направлені на таких людей, кажуть, о, оце наш пацан, молодець, він від, відстоює наші інтереси, і, можливо, знову ж таки, це так, ну, фальстарт не фальстарт, але початок якоїсь цієї передвиборчої кампанії, можливо.
Я хотів би додати такий ще один момент. Сьогодні низка телеграм-каналів, наближених до Офісу, пишуть таку дуже цікаву інформацію. Я мовою оригіналу тобі зацитую, що Рада проголосувала продовження мобілізаційного періоду до шостого серпня, військовий стан на дев'яносто днів також. А далі така фраза йде. Если досрочно не отменят, президентские выборы ожидаются как минимум в начале ноября, а парламентские не ранее октября. Ну а далі тут таке продовження напрошується. А если отменят, ну от тут для чого ця фраза, если не отменят? Тобто що, розглядають можливе скасування воєнного стану?
Ну, можуть і скасувати, але дивись, знаєш, як можна тут, в принципі, ще раз, ми ж свічку не тримали, ми ж не знаємо, як там в офісі це все бачить, але уяви собі, от зараз, ну, цей ось стан, от все заборонено, політичного життя немає, а це, це можна порівняти, знаєш, з чим, коли на, наприклад, на, не знаю, там, на ду-ду-ду-ду-ду-ду, Гоночний трек.
Звичайно.
Гоночний трек, стоять боліди, всі от в ряд вишукували, всі готові, всі прогріваються, старту немає. Але один болід, він поступово рухається вперед, бо в нього проблискові маячки, в ньому можна, а всім решту не можна, інакше буде покарання.
Угу.
І потім
А як цей болід в нашому випадку зветься?
і називається О П. Я так бачу, ну ОП, ОП, ну ми розуміємо, якийсь, якийсь один кандидат.
Ага.
Ну і ще раз, я вбачаю поки що так. Я тут ще, ще раз кажу, я не є докою в цих ось політичних течіях, це більше твоя парафія, ти чудово розбираєшся.
Угу. Ні, ні, ну, друже, я перепрошую, але тут питання стосується саме мобілізаційного стану. Ми пояснимо, чи він може бути скасований.
Але тепер уяви собі, ще раз, ну політичного життя ж немає. Ну, тобто, уявимо собі, окей, ще раз, ця ось історія, так, воєнний стан, все, нічого не можна робити, виборів немає, все як зазвичай війна, але одна сторона, вона має інсайди, коли цей стан закінчиться, в ній, в неї є, там, не знаю, рубільник, клавіша, яка, ну, може цей рубільник, не знаю, потягнути клавішу, натиснути, військовий стан відміняється, а в неї, у цієї сторони, вже все готово.
Немає. Угу. Угу.
Люди заряджені, сітка виборча заряджена, а всі решта тільки-тільки починають. Тобто отримається певна фора на старті. Ну, я тільки так це можу подивитися.
Цікава версія, до речі. Думаю, за цим треба поспостерігати, тому що заява Петра Олексійовича вчора була не випадкова. Але сьогодні він разом із Юлією Тимошенко, з усіма проголосували за мобілізацію, воєнний стан. Поки що пропоную полишити цю тему і перейти до наступної. На тлі оцих всіх історій, тому що воєнний стан продовжується майже за місяць до того часу, поки він завершиться. Такого в нас ще, ну, я не пам'ятаю за п'ятнадцять разів, можливо, і було, не буду, знаєш, претендувати на останню інстанцію.